Діти, добрий день, добрий день. Малята, настала чарівна осінь. Подарувала нам дуже багато гарних, різнобарвних, різнокольорових листочків. Ми листочки позбираємо, у таночку закружляємо. А хто може розмовляти, співати, співаємо разом зі мною пісеньку. Ось які в нас дітки. Ось які в нас дітки, дітки наче квітки, покружляли, покружляли, осінь привітали. Каблучками чоп-чоп, ми танцюєм гопачок, покружляли, покружляли, осінь привітали. У долонечки плещіть, осінь ви розвеселіть, покружляли, покружляли, осінь привітали. Осені вклонились і повеселились, покружляли, покружляли, осінь привітали. Ось які в нас дітки, дітки наче квітки, покружляли, покружляли, осінь привітали. Каблучками чоп-чоп, ми танцюєм гопачок, покружляли, покружляли, осінь привітали. А зараз, малята, до побачення!